Є величезна, величезна просто різниця між тим, як громади і голови громад, і, і громадяни, які проживають в цих громадах, реагували на окупацію на Херсонщині і на Курщині. Оце таки наша децентралізація з одного боку далася в знаки, з іншого боку, ці всі зусилля по а, тому, а, по підтримці активності, самостійності, критичної думки, самозарадності, вони дуже сильно позначилися. На Курщині немає жодного спротиву. І ще одне в мене е, порівняння Курщини і Херсонщини. Обидві сторони, цивільні громадяни, е, виявилися правими в своїх очікуваннях. Наші очікували, що е, окупанти будуть вчиняти злочини, і вони їх вчиняють. Росіяни не очікують, що українські збройні сили будуть вчиняти злочини. І українці їх справді не вчиняють.